Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Це дівчинка Іринка. Малята, з нею трапилась біда. Вона не пам'ятає дорогу додому. Іринка буде розповідати, що вона бачила по дорозі до нас, а ми їй допоможемо повернутися додому. Слухайте уважно. Вранці Іринка прийшла до лісу. Вона побачила там багато великих та маленьких ялинок. Стежкою Іринка пішла вперед. Посередині галявини вона побачила величезний, могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки. Ліворуч віднівся пеньок, на якому сидів зайчик. В небі вгорі яскраво світило сонце та пливли маленькі хмаринки. Унизу під дубом сиділа хитра лисичка. У лісі було тепло і затишно, але сонечко стало сідати і почало сутеніти. Настав вечір, і Іринка повернулася назад додому. А зараз ми перевіримо, що ви запам'ятали з розповіді Іринки. Які дерева вона побачила у лісі? Так, великі і маленькі ялинки. А скільки їх було? Багато, вірно. Яке дерево побачила Іринка посередині галявини? Великий могутній дуб. А з якого боку від дуба росли квіти? Квіти росли праворуч. Молодці. А що було ліворуч від дуба? Пеньок, так. А хто сидів на пеньку? На пеньку сидів зайчик, вірно. А де було сонечко та хмарки? Вгорі над дубом. А де знаходилась лисичка? Правильно, внизу під дубом. Молодці. Пограємо в гру, що спочатку, а що потім. Скажіть, коли Іринка вирушила до лісу? Вранці. А коли вона повернулася? Коли сонечко почало сідати. Ввечері. Розгляньте картинки і назвіть частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. З якої частини доби починається день?
День починається зранку, правильно, а закінчується? А закінчується вночі. Після ночі приходить ранок. Так починається наступна доба. Розгляньте картинки та скажіть, що ми робимо вранці, вдень, ввечері та вночі. Зранку ми прокидаємося, вдень граємося, ввечері слухаємо казки і вночі ми відпочиваємо. Молодці! Пригадаємо, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Це дівчинка Іринка. Що вона побачила по дорозі до нас? Великий могутній дуб посередині галявини. Ліворуч на пеньку сидів зайчик. Праворуч росли квіти. Під дубом була лисичка, а вгорі світило сонечко. Скільки існує частин доби? 4. Вірно. На все добре, малята. До побачення.